Йдемо в дельті Червоної річки. Вже серпень місяць. І хочемо подивитись, помоніторимо, як тут <laughs> ситуація, як тут заросло все це. Зараз покажу вам. Це було кілька місяців тому просто гола земля. А зараз тут отакі. Такі зарості гірчака так само. Ну, це тут зарості, що я, мабуть, вже й дороги не знайду. Мабуть, тут десь був прохід колись оце. Стежка. Але просто колосальні зарості трави. Сарана, до речі. Так само. Купа сарани. Творились просто непрохідні ріки майже. Хтось намагався лізти. Ну я не знаю, чи, чи є тут прохід якийсь. Трава просто по шию. Що собі? Так, ну як же ж туди пройти? Туди пройти треба. Та ні, ну. Тут треба. Чорт, ладно, вертаємося. Все-таки, мабуть, тут вже не пройде. Вітаю, шановні глядачі, шановне товариство, оце. Вийшли на ділянку, яка е, знаходиться в дельті річки Суха Московка, гирла її. Червона річка в народі зветься. І от ще на початку літа тут взагалі був повністю ця ділянка була без рослинності. Подекуди тільки траплявся портулак городній там і ще деякі види. Зараз тут просто по шию майже трава, полоскуха і гірчак. Гірчак, полоскуха і ще трапляється череда листяна. А вся територія була взагалі отака. Навіть менше було рослин, ніж, ніж бачимо зараз. Це був такий портулак городній, лобода якась там трохи траплялась. А зараз ось бачите, які простори вкриті, вкриті травою по шию. Місцями, можливо, навіть на зріст людини. Тому треба шукати інший шлях, щоб потрапити на ділянку, де ми досліджуємо молодий цей вербовий ліс. Ось, як бачите, стіною стоїть. Ось тягнеться. Ось такі осокори тут велетенські. Верби, як ви бачите, ось потужні. Потужні дерева. Чайки літають.
Природа бере своє. Ви бачите, в глині такі відкладення. Що кавунців багато, колючі дуже зараз оце всти, плоди їхні, колючки, які пробивають і шини велосипедів, і навіть взуття можуть шкодити. Створюють не такі незручні умови для пересування. Червона річка, все, долина її, бачите, така звивиста, як текла. Досить повноводна була, так і є наразі. Вже якби середина серпня. І от така от ситуація. Зараз спробуємо знайти шлях. Це тут скрізь лобода, все заросло. Йдемо стежкою, яка ще збереглася, поки що вона не заросла. Я думаю, що тут балки не дадуть тут заростання. Піднятися туди. Ось. Оце так виглядають ці кавунці на підошві, якщо видно. Тому треба нормальне таке взуття з міцною підошвою. Якщо буде слабенько, то простромить. Так, зараз йдемо. Ось, бачите, верба переважна. Тут з цього боку більше сакур. Спробуємо зараз через верболозиці вийти на ту ділянку, де ми висаджували дослідні зразки наші. Я, чесно кажучи, вражений тим швидкістю заростання, що тут верби піднялися, ще трохи додали. Так, здається, тут треба ломитися. І можна виломитися. Є ділянки. Як бачите, ліс тут почувається добре, незважаючи ні на які посухи, незважаючи на те, що там температури якісь високі були. Так все тут з ним дуже непогано. Він дуже, дуже добре зростає. До речі, гірчак тут місцями, вон, бачите, поїдений все-таки комахами якимись. Можливо, не тільки сараною. Тут там краю йде стежка.
І це великий луг практично в центрі міста. Якщо чутно, то гудуть мотоцикли, бачите. Ось верби височенні. Ось гірчак цей. Ну, от він в мій зріст. Але тут от місцями ще є ділянки, де не, не, не вкорінилась рослинність, це поклади оці якраз антропогенні ці відкладені, промислові викиди, відшарування такі помаранчеві, такі окремі. Це порода, руди промивали тут порода, але в ній дуже багато в цій породі важких металів. Так, а верби ось ростуть все-таки місцями. І вже такі величенькі, що я саджав. Оце з черенка, бачите, виросла, просто з живця. З живця виросли за... За скільки? За... Це я саджав їх десь в квітні, в травні десь, мабуть. Отак от беремо живцювання з п'яточками так. Закриваємо. Продемонструю, тут вода піднімається. Отак от поглибше. Отак от. Поглибше. Все. Ось такі живці листочки можна зменшити кількість випаровування площі. Ось отак. Тут по берегу вони йдуть. І туди, до миса. Минає мис тут. Заморився трохи вже сажати їх. Блін, сто сорок штук. сто сорок присідань. Ще й з наплечником було важко. А тут вони йдуть по берегу. Так. Цей мис весь. Квітень трав. Там ще саджав, ну там просто, бачите, такі джунглі, що там навіть не видно. А отут от, ось друга, бачите, яка потужна. Третя, оце, вони, бачите, в рядочок ідуть. Я так от по берегу четверта. П'ята така слабенька ось. Тут десь осокор навіть був. Ось для різноманіття, бачите? О, два осокорчика.
Два сокорчики. Так от, шановні, бачите, громадяни і глядачі, що просто живцювання працює навіть на цих ґрунтах, які дуже забруднені важким металом. Ну, тут взагалі неможливо знайти, мабуть, ті верби вже. Такі он заводі такі утворились. Супер. Ось, бачите, береги річки всі. А ось верби, ось вони. Ось саджені, бачите? Ось. Ось які. Раз. Ось ще одна біля одної. Тут щільніше десь втикав. Ось бачите, яке засолення, до речі, ґрунтів виступає. Оце солі виступають. Карбонати, можливо. Щось таке. Щось таке виступає. Цікаво, що воно. Хімічний склад, який тут у них. Крім важких металів. Це треба робити більш докладні лабораторні дослідження, але це дуже недешево, скажу вам. І отут от саджав ось вони, ось верби. Ось воно. Потім перейшов туди, ще там декілька верб встромив. Можливо, зараз побачимо. Тут все-таки ще життя немає на деяких ділянках. Ага, воно бачу прям верба. Це ті, що я тут теж живцями. Все, бачите, берегоукріплення в дії. Таке недороге, дешеве, точніше можна сказати, безкоштовне. Просто час треба витратити трохи. І тут десь теж повинні бути. Вже важко розрізнити, що де тут виросло. Все заростає дуже гарно. Навіть на цих малопридатних ґрунтах, бачите, природа бере своє. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім. Бачите, сто сорок вісім вийшло. Навіть трохи більше. сто сорок вісім. сто сорок вісім дерев вийшло. Сподіваюся, берег укріпиться, вони укоріняться і будуть добре рости тут. Баклан, на жаль, помер. Бачите.
Фух, тут така пустельна територія утворилась через те, що вода сходила, ходила, насіння не могло висіятися верби. Тому вирішив так заліснити берег, такий експеримент зробити. Ось тут буде така смуга верби понад берегом. Річка і такі от зарості. Там раніше можливо було пройти, а тепер там хащі.
А як мул нанесло.
Ага, і так гарно стало, бачите.
Черетом заросте десь.
Все заростає.
Береги такі.
Береги заростають.
Ґрунт такий, мул такий.